Україна за рік знизила споживання антрациту ще на п'ять мільйонів тонн. І про це заявив міністр енергетики та вуглепрому Ігор Насалик під час години запитань до уряду. Подробиці розкаже кореспондент П'ятого каналу Сергій Барбов. Він на прямому зв'язку із Верховної Ради України. Отже, Сергію, мої вітання. Які ще заяви звучали на годині запитань до уряду?
День добрий, Катю. Розпочали блок запитань з енергетичного сектору. Зокрема, першим виступав якраз міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик, який прозвітував, як Україна виходить із опалювального сезону. Зокрема, він наголосив, що таки вдалося зменшити споживання такого дефіцитного тепер для України антрациту, назвав, зокрема, і цифру. Хоча, як свідчить статистика, продовжуємо ми все-таки, зокрема, вугілля завозити з Російської Федерації. Говорить Ігор Насалик про те, що опалювальний сезон доволі гладко пройшов, ніяких збоїв не відбувалося, і економія виявилася ще більшою, аніж планували. І попри критику, все-таки це вдалося. Слухаємо.
Зменшити споживання вугілля як топливної структури за один рік на п'ять мільйонів, навіть найбільші експерти говорили, що це теоретично можливо, практично ні. На графіку ви бачите споживання антрациту в шістнадцятому-сімнадцятому році і бачите, що він скоротився на п'ять мільйонів тонн. Ми виконали цю задачу.
Великий блок питань стосувався закордонної української політики, зокрема те, що стосується будівництва Північного потоку два. Урядовців запитувалися, як вони протидіють цьому будівництву, яке не є вигідним для України. Маю на увазі, що цей е, трубопровід може постачати газ до Європи з Росії в обхід України. Е, зокрема, е, прем'єр-міністр наголосив про те, що на всіх міжнародних майданчиках це питання порушується. Також е, Рефат Чубаров, народний депутат і також глава Меджлісу кримськотатарського народу, розпитував у урядовців про незаконно ввезені до Криму турбіни Сіменс німецькі. Зокрема, як уряд збирається протидіяти їхньому використанню на окупованому півострові, що відповіли урядовці. Слухаємо.
Ми вживаємо заходи по всім напрямкам, і дипломатичним, і іншим каналам, для того, щоб блокувати і вимагати реакції, в тому числі і введення додаткових санкцій до країни-агресора. Відповідним чином, і сьогодні оцей скандал, який відбувається по постачанню цих турбін, якраз тим пов'язаний, що є і санкційна політика в тому числі.
Гостро також, гостро, зокрема, розкритикували ініціативу Міністерства освіти, зокрема від провладної коаліції депутати. Вони говорили про те, що міністерство задумало а, таку інновацію, щоб діти могли ходити до школи лише за місцем реєстрації їхньої родини. Щоправда, міністр освіти виправдалася, це лише а, пропозиція, яку обов'язково будуть обговорювати з і народними, з народними депутатами, з громадськістю. Вона закликала долучатися до цього обговорення. Лілія Гриневич наголосила, що це не є щось нове для Європейського Союзу чи для європейських країн, де така практика в деяких державах є поширеною.
В багатьох цивілізованих країнах, коли дитина початкової школи вчиться якнайближче до місця проживання, тому що всім батькам остогидло, коли вони приходять до першого класу, ну, можливо, не всім, але більшості українських громадян, і їх заставляють платити якісь хабарі, тому що хтось по дзвінку чи по хабарю влаштовує дитину в якусь школу. І батьки бачать школу з свого вікна і не можуть влаштувати туди дитину.
Також вже традиційно чимало критики сьогодні лунало на адресу Міністерства охорони здоров'я і виконувачки обов'язків міністра Уляни Супрун. Взявся її захищати сам а, прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Зокрема, навіть така словесна перепалка сталася між ним та народними обранцями, які все допитувалися, коли ж Уляна Супрун стане повноцінним міністром, а не лише виконувачем обов'язків. Також гостро критикували, зокрема, і хід реформи, на що а, урядовці сказали, що зупинятися ніхто не збирається і не буде. Я нагадаю, що профільний комітет Верховної Ради висловив такий вотум недовіри виконувачці обов'язків міністра. Щоправда, вона сама не виступала, оборону тримав прем'єр-міністр. Ось такі от справи в Верховній Раді. Катю.